Господи мій Ісусе Христе, я приходжу сьогодні не просити, а дякувати. Просто дякувати. Бо навіть коли я не бачу, що ти поруч, ти не відходиш. Навіть коли я падаю, ти стоїш біля мене і чекаєш, щоб я знову підвівся. Дякую тобі, мій Спасителю, за цей ранок, за цей день, за цей вечір, за сам факт, що я живу, що можу бачити світло, дихати, відчувати тепло, чути голоси тих, кого люблю. Дякую за все, що ти мені дав, і навіть за те, чого ще не дав, бо я знаю, все прийде вчасно. Не тоді, коли я хочу, а тоді, коли мені буде справді потрібно. Дякую тобі, Господи, за шлях, яким я йду. І навіть коли він важкий, я знаю, що він правильний, бо ти ведеш мене. Дякую за сім'ю, за тих, хто поруч, за друзів, які залишилися, і навіть за тих, хто відійшов, бо вони навчили мене цінувати справжнє. Дякую тобі, Господи, за всі ті ночі, коли я плакав, бо саме тоді я відчував тебе найближче, за ті дні, коли я не мав сил, бо саме тоді ти ніс мене на своїх руках. Дякую за біль, який зробив мене сильнішим, за втрати, які очистили серце, за поразки, що навчили покори, за тишу, в якій я почув тебе. Господи, дякую, що не дав мені все одразу, бо тоді я б перестав шукати тебе. Дякую, що даєш рівно стільки, щоб я навчився бути вдячним. Я дякую тобі, Боже, вже зараз, за відповіді, які ще не прийшли, за двері, які ще не відкрились, за зміни, що вже готуються на небі. Я дякую тобі за диво, яке ще не сталося, але я знаю, воно прийде, бо ти вірний. І якщо я молився, ти почув. Дякую, що я не сам, що навіть тоді, коли все валиться, ти тримаєш мене за руку. Що навіть коли світ здається темним, ти залишаєш у мені іскру світла. Дякую за хліб, який є на столі, за дах, який захищає, за серце, яке б'ється, і за душу, яка знає, що все у твоїй волі. Дякую, Боже, за те, що навіть коли я відходив, ти не відвернувся. Коли я грішив, ти чекав, щоб я повернувся. Коли я падав, ти піднімав. Ти мій пастир, мій отець, мій друг. Ти початок і кінець усього, що має сенс. І сьогодні, Господи, я просто хочу сказати дякую. Дякую, що не забув мене. Дякую, що дав мені шанс почати знову. Дякую, що наповнюєш серце миром, який більший за будь-яку бурю. Дякую за любов, якої я не заслужив, але яку ти все одно даруєш. Боже, прийми цю подяку як моє маленьке свідчення віри. Нехай моє життя стане тобі вдячністю кожен день, кожен крок, кожне слово. Бо ти живий, і я живий тобою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.